Your face, you'll be running to the light. I believe in every word you say. Now I learn to let it go. I believe in you will find.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами gamero tankist. І сьогодні ми граємо, як завжди, в танки онлайн. І наша п'ята летсплей в цій ігрі. І ми починаємо тащити. На ізі поки що зараз тут зайдемо за того, за так. Так, почнемо зараз. Може тащити, може. Дуже тяжко тащити мені тепер. Бо, як ви зрозуміли, ну, дуже тяжко в цій грі поки що грати. Та ну, завжди тяжко грати, звісно. Пацан сам нагибав, красава, реально прикол. Йому слава і честь. Уничтожил сам 13, помер 5. Ну, короче, ми зараз приступаємо до нашої очередної серії. Серії ТО, серія ТО, серія, серія, серія ТО. Серія ТО, серія ТО. Серія танки онлайн, серія танки онлайн, серія, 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 серія. Серія, серія, серія. Вибачайте за невеличку паузочку. О, ззаді, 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 задочки. Слышь ти, гад. Наті. Лупінь ти нещасний. Бач, на ізі поки що. Именно мое, именно мое, именно имя, именно мое, именно мое. Имя. Ой, го-го. Ой, го, йо. Я потащив, я потащив, я. Я поки що тащу весь бій, я поки що весь тащор, тащор, тащор. Ну, зараз поки що дуже тяжко грати, правда, дуже тяжко грати. Я не знаю. За именно моє. Ну.
На. Тобі мого друга хотів, коротше, завалити. Іменно моє, іменно моє. Як я сам себе уничтожити міг? Мені от дуже це цікаво. Правда. Ну, там я бачу, коротше, чудика одного. Бомжа лисого. Слышь ти, лисий бомж. На. Лисий бомж, лисий бомж іде на провал. Ла-ла-ла-ла-ла. И снова я, снова, снова, снова я, снова я уничтожил, жил, жил, жил. В цій грі я тащор, я тащор, я тащор, я тащор. Як я сам себе уничтожил, я не знаю. Правда, не знаю, як. О, блін, куди я заїхав? Ау, черт! Пацан зі шафтом, я не розумію, що за нас заходять? Заходьте за них трохи. Так буде в 100 раз цікавіше грати. Якийсь сенс принаймні буде, а не то, що просто ти тупо їздиш, їздиш, типу, нагибаєш і все. А та! От, як я вижив. Я вижив. А, я вижив. Упс, промазав, промазав, промазав. Тепер мені треба його самому тащити. Я є. Хе-хе. What? What the Пацан красавчик. Дякую. Ладно, стрільнемо, просто стріляємо. Изи. Мы их катаем на изи. А где благодарность? Что помог стать? О, я своїх не лишаю. І я... То жопа реально. Якщо ще у нас буде до 6 кілів, то все, я буду злий дуже.
Ой, ай, бум. Короче, заїхав кудись. Ой, я маю взяти цю штуку перший. Ладно. Ладно, чудик, тобі ліпше брати, бо в тебе шарт. Мені так само було добре взяти цю штуку. Ну, для грому так само нагибає, дуже нагибаторська. Ну, мені сочетання оце подобається, бо воно ніби не таке просте і не нагибаторське. Ну, таке середнє, стандартне. На цій карті, як карта називається? Ріо. А, Ріо. От. От. Все, мені жопа. Так. Що, делік нажимати? Або ліпше нехай мене вб'ють. Для них буде ліпше. Ладно. Вже мусимо цей бій до кінця довести. Ух ти, пацан вообще красава, нагибаторка. В нього, бачите, той, що на другому місці 0 разів помер, 18 так затащив, норм. Ну, подобається, нормально, нормас. Але фігово трохи, що воно за очки, типа, нараховує. Очки нараховує очками. Якби не були очки, тоді би було набагато ліпше грати. Тама тарасата. Вибачайте через паузочку невеличку. А, це мій, я думав, що це вже типа його хантер. Нагибат. Стопе, я його не бачив. Ну, там як криса сидить. Його треба срочно снести. Іменно моє на тобі. Гадина на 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 на. Та-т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 а. Скоро Новий рік і будуть знижки по любасу. І зараз стріляє і дивись самоуничтоження. Ні, я їду! Лох. Ай, ладно. Да, я думав, що я сам себе типу уничтожив, а тут все буф, і став.
Вообще, в всіх іграх, типу КС, якби Global Offensive. Ну, майже всіх іграх, мені здається, всіх. Та на, ти гад. Який утёночек. Ти ще будеш мене, gamero tankist. Ой, вибач, чудик. Лисий бомж. Лисий бомж ушов. Оп, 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 оп. Хі-хі-хі. Эу, эу, уху. Чувак зайшов там вообще не патрушське сочетання. От мамонт, пацан їде, бачите. Ви самі бачили. Це він мій буде. Давай, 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 давай. Як я його не... Йоп. What? What the hell? Те. О, поки вона та штука є. Так, добре, що ще так принаймні приземлилися. Бо було б гірше. Ми ще принаймні так встали хоча б. І можна продовжити битву. А тут так би було. О, все. Коли з тою фігньою і нагибати, це моє. Сука. Та на ти! Сволоч неблагодарна.
You can't even handle it. California magic.
А з вами був Маркіян Бакус
I can keep your candle
і gamero tankist. Всім па-па!